Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося, що трапиться скоро, які події готує вам доля. Давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання, послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, ну, по-перше, сіль показала тут якісь події, які будуть програватися одне за одним. Причому яскраві, світлі, радісні події. І тут прямо е, за ланцюжком якась череда якихось свят, ювілеїв. Будете сидіти за столом, одне за одним буде відбуватися, дуже великий заряд енергії на вас чекає, дуже багато позитиву, радощів. Ви прямо наповнюєтеся зсередини, так? Великий обмін інформацією, так? І знаєте, щось ви тут як начебто по-іншому будете дивитися в сторону майбутнього. У вас тут погляди будуть змінюватися. І з цими змінами, які будуть всередині вас відбуватися, у вас з'явиться бажання передивитися ваші плани, збудовані на сьогоднішній день в сторону майбутнього. Так? І внести свого роду корекцію, якісь зміни ви будете робити, щось ви будете змінювати в ваших планах на майбутнє, ви по-іншому будете дивитися, іншими очами, по-іншому. І на обставини, які вас оточують на сьогоднішній день, ви будете на них також дивитися іншими очима. Знаєте, коли буде змінюватися ваше відношення до життя, до обставин життєвих, так? І це дає вам право перейти на новий життєвий етап, закрити двері минулого, так? Нові погляди, бачите, нові погляди після цих подій, після заряду енергії, обміну інформацією, ви будете змінюватися всередині, буде змінюватися ваш погляд. По-іншому будете все бачити. Тому, тому це дає вам можливість виходу на новий етап, перейти на цей новий етап і по-новому будувати дорогу своєї долі, дорогу свого майбутнього. Якась впевненість тут у відношенні того, що ви справитеся з усіма задачами, які на вас чекають, які чекають вас попереду, ви впевнені в собі, так? Бачите оцей ланцюжок подій, Він якраз таки і дає вам можливість щось зрозуміти для себе. Так? І методи, методи ваші, якими ви користувалися раніше, вони змінюються. Ви захочете підходити до вирішення задач, які або на сьогоднішній день є у вирішенні, або які на вас чекають попереду. Якась внутрішня впевненість, внутрішня сила, зріст цієї сили дозволить вам за короткий проміжок часу досягнути багато чого. Ось так я вам сьогодні скажу. Ви зможете вирішити велику кількість питань і дуже серйозно укріпити ваші позиції в майбутньому. Етап, який дає вам право відчути себе хазяїном своєї долі, управляти обставинами в вашому житті. Не щоб обставини управляли вами, а ви вже будете ними управляти. Ви станете хазяїном своєї долі. Однозначно. Такі зміни на вас летять в вашу сторону, будете наповнюватися радощами, щастям, будете радіти, ви повірите в себе, в свої сили, з впевненістю будете йти в цей новий етап і продовжите свій рух, не сумніваючись в тому, що всі задачі будуть вами вирішені, що ви доб'єтеся тих цілей, до яких ви сьогодні йдете. А ще показує вам тут доленосного чоловіка в дорозі, бачите? І ця дорога буде, я не скажу, що ця дорога неочікувана, чи важлива, чи важливі питання будуть вирішуватися в цій дорозі. Ні. Це звичайна дорога, можливо, навіть вихід, просто пішли десь у гості, або дорога, яку ви часто робите, відправляючись на роботу. Але в цій дорозі буде зустріч з доленосним чоловіком. І через цього чоловіка дуже серйозно буде поправлятися ваш фінансовий канал. Для когось це зустріч з вашою другою половинкою, хто у вас та самотній, одинокий, так? А для когось, для когось це може програтися як людина, яка має можливість для того, щоб вам цей фінансовий канал поправити. Не знаю, можливо, якийсь керівник якоїсь організації, або просто людина, у якої є ключики, і він буде з цими ключиками з вами ділитися. Можливо, дасть вам можливість перейти на більш інший рівень, так? На більш інший рівень. Звісно, що в кожного по-різному буде програватися, просто цей чоловік, який тут сьогодні змалювався, він ключовий. Він ваш фінансовий ключик. Покращення і збільшення вашого фінансового каналу, коли ви йдете на зріст. От в звичайній дорозі, коли ви щодня робите цю дорогу, таке з вами трапиться. В такій дорозі ви зустрінете доленосну людину, це нова людина, ви з нею не знайомі, і буде таке чудове знайомство, яке прекрасно поправить ваш фінансовий канал. Тут такі платформи створюються потужні, міцні, що ви вже за завтрашній день не будете хвилюватися і переживати. Ви укріплюєтеся в цих позиціях. Ви відчуваєте себе впевненими, так? Ви розумієте, що це надовго і це потужно. І я можу сказати, що з цими фінансовими можливостями укріплення ваших фінансових позицій, тут ще трапиться з вами зміна. Зміни, які будуть народжувати ідеї, серйозні ідеї, проекти, які будуть дуже важливі. Ви будете дуже серйозно підходити до запуску цих нових проєктів. Знаєте, як, як у щось укластися, так? Щось серйозне, можливо, свій бізнес відкрити, можливо, щось будете купувати, якусь нерухомість або вкладати кошти. Запускаються ці процеси дуже серйозні, не просто фінансовими можливостями вирішити якісь задачі, що у вас не виходить. Тут саме почати щось, запустити щось, щось крупне, і причому все це знаходиться під сонечком і говорить про те, що можливість дана, ви правильно все робите, ви правильно все прораховуєте, ви підходите з розумом перед тим, як цей процес запустити. Щось дуже-дуже крупне. Причому не одна ідея, знаєте, тут не одна, тут дві ідеї, а можливо і три.
Бо третя, як наче, ще не сформувалася. Дві запущено буде, а третя в голові, скажімо так. І спираючись на результати цих двох, тут сонечко, розумієте, тут сонечко, і ви однозначно запускаєте, отримуєте результати от перших двох. І тут майбутнє вам обіцяє про успіх. Це обіцяє вам успіх і попереджає вас сіль сьогодні, що на вас чекає удача. Так. Якісь питання, сімейні конфлікти з визначеними людьми, з родичами, так, на підході. Пора вже з цим закінчити, завершитися, справитися, розібратися. Якась така незрозуміла історія з незрозумілими образами і буде руйнування відносин. І такий, знаєте, внутрішній стан, все буде хвилювати, якась деструктивність іде, воно буде впливати на вас, на ваш внутрішній стан. Якісь такі життєві обставини, будуть розборки стосовно цього питання. Пора, пора вже поставити всі точки над «і». Це буде не одразу. Ви підходите, ви вже на порозі знаходитесь, але я не скажу, що все як, знаєте, махом вирішиться. Ні. Довгий такий буде процес, коли люди притираються, буде прояснення відносин, потрібен час, але у підсумку, бачите, ви прийдете до одної думки. Вам всім доведеться погодитися з думкою одне одного. Так. Чимось, знаєте, кожен чимось як наче буде жертвувати. От, знаєте, просто домовитися. Домовитися, і ця незрозуміла ситуація, конфліктна, недосказаність, якісь приховані образи, це все виліється в обговорення, все це буде відбуватися через діалог. Кожен розповість про те, що в нього болить на душі, про свої бажання, про свої претензії. Так, будете обговорювати це все. І все це разом вирішиться. Все стане на свої місця. Однозначно стане на свої місця і все буде добре.
Так. Все я вам сьогодні озвучила, такою є сьогоднішня сіль. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.